Притча про щастя. Одного разу старий кіт зустрів молоде кошеня. Бігаючи по колу, кошеня намагалося наздогнати свій власний хвіст. Старий кіт стояв мовчки, спостерігаючи за діями кошеня, а воно, не припиняючи ні на мить, бігало за своїм хвостом. "Ти женишся за своїм хвостом? Навіщо?" – запитав старий кіт. "Мені сказали, що в моєму хвості моє щастя, – відповіло кошеня. "Тому я й ловлю його своє щастя. Тільки ніяк спіймати не можу". Старий кіт закотив очі, посміхнувся так, як це міг зробити тільки бувалий кіт, та сказав: "Колись я був молодий і так само, як ти, намагався впіймати щастя за хвіст, бо свято вірив в правдивість сказаного мені. Ти не уявляєш, скільки днів я пробігав за своїм хвостом. Я забув, що таке їжа, вода, все бігав і бігав за своїм хвостом. Я падав, але знову вставав і гнався за щастям. Але настав той момент в моєму житті, коли я вже втратив надію та, кинувши це заняття, пішов геть. І ти знаєш, що трапилось?" "Що?" – широко відкривши очі, запитало кошеня. "Мій хвіст поплентався за мною. Він завжди зі мною. А значить, щастя теж завжди зі мною. Куди я, туди і моє щастя". Дякую.